У Кропивницькому комунальники почали обробляти зелені зони від кліщів. Їхня популяція суттєво збільшилася через відсутність у місті системних санітарних заходів. Епідеміологи кажуть, що це загрожує поширенням небезпечної хвороби лайма. Як борються з кліщами у Кропивницькому, з'ясував Володимир Іванченко.
В якийсь момент ввечері я відчула, що в мене почала трохи боліти нога і її тяне.
Ось так Юлія вперше стикнулася з кліщами. Після прогулянки в лісі виявила цього шкідника на своїй нозі.
При огляданні виявила, що в мене є якийсь е, наріст начебто на нозі, а потім, коли вже присвітили, бо це вже вечір темно було, виявилося, що це кліщ.
Його дівчина сама й витягла, та наступного дня нога опухла, ходити стало важко. Тож Юля звернулася до лікаря. Той передусім порадив здати аналізи. Результати підтвердили хворобу Лайма.
Мені призначили лікування антибіотиками. Це лікування, по-перше, дорого, ну, дороге, тому що ліки зараз скільки коштують. І, по-друге, це лікування зайняло цілий місяць. Мені було погано, в мене була підвищувалась температура, в мене була велика втомлюваність, в мене боліла нога.
Характерними ознаками укусу кліща є набряк та червоні кільця, а також свербіж, розповідають медики з обласного центру контролю та профілактики хвороб. Вони наголошують, у спеку кліщі агресивніші та нападають на людей частіше.
То ми вже маємо вісімдесят два звернення лише в заклади охорони здоров'я з приводу присмоктування, укусів або нападів кліщів.
Найчастіше кліщі нападають в лісах та парках, тож медики дають кілька порад, яких варто дотримуватися під час прогулянок.
Перебуваючи на природі, кожні дві години проводити самоогляд або огляд один одного, щоб своєчасно виявити кліща.
А якщо все ж виявили укус, радять одразу звертатися до медиків, адже кліщі можуть розносити досить небезпечні інфекції.
Кліщовий вірусний енцефаліт, марсельська лихоманка, хвороба Міямото і ще сто п'ятдесят інфекцій. Уже доведено, якщо кліщ, інфікований кліщ перебував на тілі людини до одної доби, ризик інфікування цими хворобами буде мінімальним. Але якщо кліщ в тілі людини перебував до трьох діб, тоді ризик інфікування наближається до ста відсотків.
Щоб зменшити популяцію цих шкідників, комунальники Кропивницького взялися обробляти лісосмуги та парки.
Приблизно вже п'ятнадцять гектарів ми обробили в нашому місті. На період обробки ми за день розвішуємо обяви, про, е, вказуємо, в який день буде проводитись роботи. І побажання, щоб люди в цей день і на наступний день, як мінімум одну добу, не зна-, не гуляли з-, зі своїми собаками, котами і не знаходилися в парку.
Захисний костюм, захисна маска і захисні окуляри, захисні перчатки, щоб не потрапляло воно на шкіру.
Комунальники запевняють, репеленти знищують до дев'яноста відсотків кліщів і не завдають серйозної шкоди рослинам. Володимир Іванченко, Роман Круніч. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.